Сцена оживає магією руху і музики. Ви потрапляєте у світ, де кожен жест переплітається з емоціями, а кожна сцена відтворює незабутні моменти життя видатної Лесі Українки. Балет «Біографія Леся», виконана Art Ballet Company, занурює глядача у глибини людських почуттів і дарує незабутню мить єднання з високим мистецтвом. Під мелодії Франца Шуберта, що лунають на фоні, на сцені розгортається хореографічна фреска, що переповідає історію життя і боротьби Лесі Українки. Як метафора надії і жіночної сили, кожен рух танцівників відображає злиття душі і тіла, відтворюючи моменти кохання, творчості, страждань та тріумфу. Леся – це більше, ніж просто балет. Це розкішний балетний епос, що передає всі барви життя Лесі Українки. Це зворушлива розповідь про жінку, що стала символом національної гордості та незламності, розкрита крізь призму хореографічного мистецтва. Це мандрівка до серця і душі геніальної письменниці, яка залишається жити в наших серцях через її слова та через мову танців.
Що це було круто! Ми вас вітаємо з нашою прем'єрою. Ви нереально круті, ви нереально талановиті, ви включилися. Це було до мурашок просто. Ми стояли з Тані, і сльози капають, мурашки так бігають.